Добрий день, шановне панство! З вами Еля Вишивалка і сьогодні новий початок вишивального тижня. Вітаю вас всіх з початком серпня. Я сьогодні вже можу довше потрендіти, маю надію, що за цей тиждень мені полагодять інтернет. От, ну, не будемо про погане, будемо з вами розмовляти про вишивку, про прекрасне, про чудове. На цьому тижні я хочу, я отак от психану, вообще, вообще психану, і буду мати надію на цілих два фініші. Я поки вам оце записую, <clears throat> а як воно станеться через тиждень, я потім знаю. <clears throat> Вибачте, я вам записую ще другого серпня, тому я ще досі трошечки хвора. Ай, але це мені не заважає розказувати вам про вишивку. Зараз ви бачите гранати від В Д В, на яких залишилося всього-навсього дві тисячі триста дев'яносто один хрестик по марафону. Наче небагато, але тут є запитання щодо цього бісеру. Я вам вже казала, в мене не завжди є натхнення на те, щоб його вишивати, хоча я його довела мінімально до кількості бісеринок. Нагадую, В Д В видає схеми, в яких стоїть не бісер, а хрестики. І зараз усі кольори, які відповідають за бісер, стоять в мене в наймі-, в найменшій кількості хрестиків, скажімо так. От. На цій роботі вже вишито сімдесят один цілих вісімдесят одна сота відсотка. В принципі, в принципі, ще й з тим фактом, що на цьому тижні а, я досі вишиваю в монополії червоний сектор, щоб отримати приватну власність Ліма, ймовірність фінішування цих гранатів дуже висока. А, я не згадаю, по-моєму, все ж таки в мене там потім ще залишиться якийсь певний боржок для ви-, для відшиву цієї приватної власності, але більшу частину з фінішем усіх гранатів я закрию. Якщо в мене залишиться щось ще, я вам дознімаю. Я не хочу просто зараз діставати всі роботи, які я там планую дознімати, довишивати. Вибачте мене, будь ласка. От. Але Гранати мають фінішувати. От я сама собі зарікаюся, що, що капець. От що капець, мені треба довишивати гранати. Наступною роботою, яка дуже ймовірна в мене по фінішу, це дівчинка з овечкою. На ній вишито зараз вісімдесят дві цілих п'ятнадцять сотих відсотка. Вибачте. І залишається по марафону дві тисячі сто десять хрестиків. Так, це теж може бути на цьому тижні фінішем. Але якщо я витримаю на тижні вишивати тільки дві роботи, що, чесно кажучи, знаючи себе, дуже мало ймовірно. Тим паче, що в мене там мені машить ручкою із шафи Абріс Арт з усіма всього їх розробками. Той же самий погляд чаклунки, ті ж самі павичі, які теж класно просуваються останнім часом. Навіть той самий шопер від Алісена, вони всі мені посміхаються, всі мені про себе нагадують. Це, до речі, каже людина, яка не дуже любить роботи тільки одним бісером вишивати. Ну, менш з тим. Якщо я витримаю на цьому тижні вишивати тільки дві роботи, то фінішую я, скоріш за все, їх обидві. Але є велике але. По-перше, там трошечки більше, ніж я на минулому тижні вишила загалом. <clears throat> Там, по-моєму, чотири тисячі п'ятсот. Да, чотири тисячі п'ятсот один по марафону треба, щоб сфінішувати обидві ці роботи. А на минулому тижні я вишила чотири тисячі двісті шістдесят п'ять з половиною. Хоча, знову ж таки, коли ти, коли я вишиваю бекстіч, в мене, наприклад, бекстіч набагато швидше йде, ніж будь-що. О, тож, а на цих роботах його ще багацько залишилося, на гранатах взагалі весь бекстіч не вишитий. На дівчинці з овечками, з овечкою я тут трошки його вишивала, але, звісно, що теж не весь. Ну, тож будемо дивитися. В принципі, з одного боку хочеться загадувати, а з іншого боку не хочеться загадувати, бо зараз он, я доліковую дитину, була в нас ангіна, До того ж, нас лікар сказала, що вона була не вірусна, а бактеріальна. Привіт погано помитому посуду чи ще чомусь, не знаю. Звісно, що з малою дитиною це таке запитання. Там можна було і облизувати якусь гірку на вулиці і не домити якусь виделку ложку. От. Причому, що ця претензія в мене може бути до садочка. От. Бо в мене весь посуд вимитий так, що як не знамо що. Тим паче, що а, до своїх бактерій вона, звісно, що звикла. А це якась була чужа бактерія. От. А тепер ми перехва-, перехопили цей, цей весь кошмар і вирішили з чоловіком захворіти. Причому, що у чоловіка вже є температура, але він відро-, відпроситися з роботи нормально не може. Тому бігає туди хворий. Мені більш пощастило, в мене температури немає, і, в принципі, я вдома сиджу і щасливо собі сиджу. Отак. І вишиваю. Лікую дитину і вишиваю. Всі мої задачі на цих два тижні, скажімо так. Ну. Буду мати надію, що все ж таки малу я долікую і зможу її відправити в садочок. <clears throat> То будемо далі дивитися. Бо я навіть записалася вже в спортзалу. І по закону подлості одразу ж в мене захворіла дитина. Це і сміх, і гріх. Тільки я запишуся в спортзалу, в мене одразу починає хворіти дитина. І в мене якийсь певний тиждень-два випадає із проплаченого абонементу. Якщо цей, цей раз я навіть не встигла відкрити абонемент, щоб ви розуміли. А раніше в мене було так, що я відкривала абонемент один раз чи два сходила, і одразу в мене захворівала дитина. Ой, так що отак весело ми живемо. Дякую, що ви прослухали оцей весь вступний спіч мій. От, чекайте за пару секунд або якихось додаткових робот, робіт, або вже повного звіту за цей тиждень. Дякую. Ну що, шановне панство, я нарешті до вас прийшла зі звітом за цей тиждень. Я можу сказати, що я дуже зараз щаслива. І ви, в принципі, вже маєте здогадатися, чому саме я така щаслива. Тож сьогодні ми трошечки побалакаємо, я буду розказувати багато чого. Але по звіту саме за вишивку я можу сказати, що в мене за тиждень усього-навсього дві тисячі триста дев'яносто один хрестик. Отак. На жаль, скажімо так. Але в мене для того на те були свої певні причини. Зараз ви бачите прев'ю від В Д В.
Набір для вишивання хрестиком та бісером гранат. Дивимося, що в нас тут ще на прев'ю написано. У нас написано, що в нас двадцять на двадцять має бути робота. Кольорів має бути тридцять два. До того ж, це ем, кольори разом з бісером. Вони їх не розмежовували, і це загальна кількість усього. От. Дивимося, що у нас тут. Бісера у нас два з половиною, дванадцять з половиною грамів. Там чорно-біла схема і метраж ниток цілих сорок п'ять і п'ять метрів. А тепер, а тепер, та-дам! Та, в мене нарешті стався фініш цієї роботи. Я неймовірно, просто неймовірно щаслива, що я можу насолоджуватися вже цією роботкою. Я навіть вже попрала, я навіть вже попрасувала. От. І тепер ви бачите отакий чудовий фініш. Що в нас виходить? Загальною кількістю у нас виходить вісім тисяч чотириста вісімдесят чотири по марафону. Та я вам казала про те, що півхрест і бісер тут теж проставлений у схемі, яку надає виробник, тут теж проставлений як звичайні хрестики. Тому мені здається, що що все ж таки по марафону має бути менше, хоча б через півхрест. От. Я вишивала цю роботу двадцять вишивальних днів. Ну і, в принципі, там тільки пару днів було, коли було там сто і менше хрестиків. От. Тому так плідно, плідно попрацювала, мені подобається. Знову ж таки, як я вже казала, да, з бісером тут великі складнощі. Попрала я цю роботу і її взагалі скукожило геть зовсім. Я думала, ну, маю надію, що праска справиться і допоможе мені з тим, і слава Богу, так. Бо м, оця ділянка, де бісер, вона навіть не складається, ну, коли складаєш роботу, вона навіть не складається. Тобто це от так просто сплошний корж, але моя праска з цим справилася. От, і є отакий результат. В наборі була ниточка для бісеру. Ось. В наборі була ниточка для бісеру. Звичайно, не знаю, ніяких упізнавальних знаків немає. У мене залишилася отака голочка для бісеру з набору. Я нею взагалі не користувалася.
От. Не користувалася, тому що вона мені задовга, сильно задовга голочка. Мені вони некомфортні і взагалі, я вже казала, що я працюю тільки двадцять восьмою голкою, а через неї проходить звичайний бісер, та й петіт майже весь проходить. От. Далі дивимося, що у нас виходить по залишках. По залишках в нас виходить одна отака планшеточка залишилась. І ще одна ось така планшеточка залишилась. Ось. По ниткам все залишилося для, наприклад, якщо захочу ще раз вишити якусь робо-, ну, таку роботу, то, в принципі, в принципі, я зможу підібрати, хоча в тій програмі, в тій схемі, яку надає виробник, там стоять номери ниточок. Я не перепровіряла їх з живою картою номерів, от, але, ну, наче має бути так, як є. Єдина проблема, яка в мене сталася, в мене не вистачило одного кольору бісеру. Оце єдина проблема, причому якось дуже дивно, дві бісеринки тільки не вистачило. От. Хоча е, я написала виробнику, виробнику, сказала, що для майбутніх комплектацій прийміть до уваги, що ну, не вистачило бісеру. Дві штучки — це ну, якось трошки дивно. А ось що позалишалося по іншим кольорам. Ось, отут жовтий був, е, отут в квіточках. Ось він. От, так що ось ці ще біс, оцей бісер позалишався, оцей бісер. І ось тут в другому, о, разом в одному пакетику був е, світло-червоний і е, молочний такий білий. Тож мені довелося його замінити, слава Богу, що в мене був схожий колір. Ось цей колір, він повністю співпадає, цей колір, але не співпадає розмір. А, не, незначне, і о, для роботи, ну, так на погляд, ви не знайдете цю, цю, цю проблему. От, я можу показати ось цих одна бісеринка і ось вона друга бісеринка. Якщо так просто дивитися, ви просто знаєте тепер, бо я вам розказала. Але, але я думаю, що це тільки в мене так сталося, я більше ні у кого не бачила і не чула, щоб не вистачило бісера. Не знаю, я вже почала думати, може я десь щось там розсипала, загубила чи ще щось. Ну, як так сталося, я не знаю і не розумію, не можу пояснити.
Тож, отак у нас тепер є. І це не просто фініш, це мега-фініш. Бо я закінчила оцю свою серію. Слава Богу, я її нарешті закінчила. В мене залишилася ще одна робота, кукурудза, але я її хочу вишити на іншій основі, тобто замінити все ж таки канву. От. І вишити її на рівномірці. Та на даний час от, ми можемо радіти отакому фінішу. Мега-фінішу. Не просто фінішу, а мега-фінішу. Ось. От такі красунчики. Тож, Вальтер Багетна в Миколаєві. Саша, тобі в окремий привіт. Чекай мене скоро в гості, будемо оформлювати ці роботи. Поки в мене чоловік знаходиться вдома, треба встигнути їх оформити і повісити вже на стіну і радіти, як вони будуть виглядати на стіні і прикрашати мою кухню. Тож, якось ось так. По вишивці на цьому тижні все. Але в мене на цьому тижні був ще один проєкт, який стосується більше малювання. Він почався і завершився за один тиждень, точніше, навіть за пару днів. Зараз я покажу промальовку.
А тепер побалакаємо трошки більше. Дивіться, я свого часу, тобто в школі ще, я вивчалась чотири роки у художній школі. Велика їм дяка, мені дуже подобалась ця художня школа, хоча вони, ну, неофіційні, грубо кажучи, було. О, дівчатка скооперувалися і е, викладали малювання, як бачили, і це було майже безкоштовно. Тож їм велика дяка. Далі я в якийсь певний час вирішила, що я хочу бути тату-майстром, і вивчилась на тату-майстра. Але я зрозуміла, що трошки мені не вистачає хисту для хисту, може вмінь. Мені не вистачає для того, щоб малювати власні ескізи. Це якраз те, що ви тільки що побачили. От. І мені треба вивчитися ще піти повчитися у якусь художню школу. На жаль, це була ілюстраторська школа рашистів. На той час ще не було повномасштабного вторгнення. От, тому я озвучувати не буду. Ну, я там вивчилася і слава Богу, скажімо так. Та можу сказати, як я, в принципі, і кажу, та я і ілюстратор теж. Просто я цією діяльністю не займаюся так, щоб просто от конкретно брати і займатися цією діяльністю. Але я все ж таки повертаюсь періодично до татуювання. Це дуже рідкісний момент. Це, мабуть, до того, що в мене може бути один клієнт на рік. От, і це зазвичай ті люди, яких я хочу бачити, ті люди, яких мені цікаві ці роботи. І тому, да, я періодично берусь за якісь такі невеличкі проекти. Зараз я вам вже покажу, що в мене вийшло. Так сталося, що коли я вже це фотографувала, вже було пів на дванадцяту ночі. Ну, бо процес татуювання, хто знає, це достатньо такий довгий процес. У мене подруга каже: слухай, а скільки по часу? А я кажу, м-м, не запитуй в мене такі речі. Кажу, від півгодини і, і закінчуючи чотирма годинами, а то і будемо до ранку сидіти. Кажу, як піде, як піде, як полетить. Все залежить від шкіри, все залежить від обраних голок, все залежить від того, як шкіра сприймає саму голку і сприймає саму фарбу, як вона реагує на ці всі натирання, скажімо так, і набивання. От, е, я справилася, в принципі, достатньо швидко, я справилася чуть, трошки менше, ніж за дві години. От, е, подруга мега задоволення, задоволена, я мега задоволена, бо я ще раз кажу, я працюю тільки з тим, з тими проектами і з тими людьми, які, які я хочу. От, тож, в мене все ж таки було два фініші за цей тиждень, трошки не вишивальний, але я, в принципі, писала в опису, що я буду розказувати і про малювання, і про вишивку. Величезна дяка всім, хто додивився цей випуск до кінця. Я дуже рада, що в мене є постійні глядачі. Я дуже радію новим підписникам, я дуже радію кожному коментарю і кожному лайку. Ви нереально мене надихаєте і підтримуєте в моїй творчій діяльності. Величезна і ще раз величезна, величезна дяка. Від себе я можу вам побажати тихих ночей для того, щоб у вас був здоровий сон і величезне, величезне здоров'я, класне самопочуття, яке теж напряму стосується натхнення і творчої або просто робочої діяльності. Дякую, до нових випусків!